У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Фейсбуці повідомили, що впродовж минулої доби відбулося 158 бойових зіткнень. Найскладніша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там українські військові відбили 63 російські атаки, найбільше в районах Новогродівки, Михайлівки та Воздвиженки.
І про ситуацію на Покровському напрямку в зоні відповідальності 68-ї окремої єгерської бригади будемо говорити із аеророзвідником 2-го батальйону на позивний «Гусь». Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю.
Доброго дня.
В першу чергу розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні відповідальності вашої бригади, як минула ніч?
Ситуація досить важка, як і загалом на нашому напрямку. Тут змін не відбувається досить давно. Ніч минула так само під ворожими обстрілами та активними спробами просування ворога.
Скажіть, будь ласка, як виглядають ці спроби просування ворога? Чи застосовують вони авіацію, можливо, важку техніку, чи це малі групи працюють?
А вже досить давно противник вдається до тактики малих піхотних груп, це вже більше 2 місяців, власне кажучи. І спочатку вони по кілька людей посилають, двоє, троє, четверо, які пробують просочитися ближче до наших позицій в посадки. Ось зараз, хіба що останнім часом стало помітно, що групи ці ворог збільшив, зараз пробує заходити 10 чоловік, 15 чоловік, тобто видно, що вони виділяють якісь резерви і за рахунок цього активніше пробують атакувати. Масовіше.
Власне, більше штурмів порівняно з вчорашнім днем бачимо за зведенням Генштабу. Чи ці штурми також активніше підкріплюються технікою чи використанням FPV-дронів?
FPV-дрони активно використовуються ворогом, це правда. Авіація також, як і раніше, використовує керовані авіаційні бомби. Ось, власне кажучи, артилерія активно працює. Але броня, як я вже зазначив, доволі ворожа броня, доволі рідкісне зараз явище, бо буквально на її спроба тільки виїзду нами фіксується, і відповідно відразу на відпрацювання ці засоби нами підготовані. Це і артилерія, і міномети, і, звісно, наші такі дрони летять і не дають коробочці ворожій доїхати до місця висадки десанту. Або якщо вона доїжджає, то відповідно зразу десант розбирається разом з коробочкою.
Скажіть, будь ласка, яка насиченість засобами РЕБ і РЕР у противника на цьому напрямку?
Так, противник досить активно використовує засоби РЕБ і РЕР на нашому напрямку. Власне кажучи, заважає нам працювати на багатьох діапазонах нашим дронам, тим самим FPV-дронам також, і звичайним дронам-розвідникам, найпоширенішим на війні, мавікам тим же. Але в нас, відповідно, для придушення засобів <clears throat> розвідки противника теж є свій РЕБ, він теж досить активно нами застосовується.
А які методи вони застосовують?
Проблемою
Яким чином вони намагаються захиститися від наших FPV-дронів? Чи використовують, як і раніше, оці мангали антидронові, чи намагаються змінювати частоти також?
Так, на жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Сподіваємося, що до нас зараз доєднається аеророзвідник 2-го батальйону 68-ї окремої єгерської бригади на позивний «Гусь». З'явився зв'язок, дуже добре. Моя колега питала про те, чи використовують зараз противники мангали або, можливо, застосовують якісь інші способи для того, щоб вберегтися від українських FPV-дронів.
Безперечно, як і раніше, на всіх видах практично броні, яка застосовується противником, є мангали. Стосовно боротьби з дронами, то купольного ребу багато у противника на позиціях для захисту від наших дронів, тобто окопного ребу, купольної дії багато. Ну, власне кажучи, на неброньованій та легкоброньованій техніці у них теж є засоби РЕБ, які на наших, як на наших автівках, власне, на нашій легкій броні. Це переважно РЕБ на кілька діапазонів для захисту від FPV дронів.
І чи допомагають вони їм, чи все-таки вдається знищувати російську техніку?
Техніку вдається в основному знищувати, тому що на останньому етапі, коли дрон уже захопив ціль, припустимо, наш FPV-дрон, він рухається по інерції і вже фактично детонація може відбутися навіть поряд з коробочкою, так звана, як ми їх називаємо, і все рівно вже РЕБ ворога цьому не завадить.
А чи можете пояснити, яка різниця у тих частотах, на яких працюють і українські військові, і російські військові? Чи можна якось швидко переходити з частоту на частоту, використовуючи якийсь певний дрон? І чи якось змінюється це в динаміці війни?
Так, переходи на частоту існують постійно, фактично перехід на частоту існує постійно, бо ми вже випробували дуже багато діапазонів, як і ворог. Тобто переважно або вони нас наздоганяють, взяли певний діапазон, потім ми взяли. І відповідно тут сенс в тому, щоб не тільки самим на новому діапазоні спробувати літати, йдеться передусім про ці дрони, звісно, але і на цьому ж діапазоні, якщо ворог на ньому вже літає, ну, мати саме РЕБ на цьому діапазоні, тобто захист від дронів.
Угу. Чи правильно я
Ось. Ну і головне...
розумію, що засоби радіоелектронної боротьби, вони покривають тільки певний діапазон? Це не так, що вони глушать всі дрони, тільки на певних частотах. І якщо противник переходить на інші частоти, то доводиться отримувати ще один РЕБ або переналаштовувати той, який ви маєте.
Абсолютно вірно, ви розумієте, переважно це 3, іноді 4 діапазони може бути перекрито. І, власне кажучи, дійсно, коли противник переходить на новий діапазон, то, відповідно, треба переналаштовувати техніку. Ось.
А от ми ще
Так воно десь приблизно і
Угу.
раніше в ефірі говорили про те, що наразі в росіян досі не було аналогів нашої Баби Яги, як вони називають цей український дрон. Чи з'явилися? Що ви бачите зараз в оновленні техніки саме безпілотної?
Безпосередньо на нашому напрямку, в зоні відповідальності нашої бригади, поки що якихось суперновинок не бачив. Противник діє тими самими засобами, що й раніше. Це відомі розвідники Зала, Суперкам, Орлан, дрони Ланцет, якими вони техніку переважно вражають. Ось, ну і, власне, різноманітні, ну, таке, дуже-дуже велика насиченість дійсно дронами-розвідниками. Ось, це заважає, і воно, в принципі, не змінюється протягом досить довгого часу. Противник дуже активно насичує нашу зону відповідальності своїми розвідниками.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за те, що доєднались до ефіру.
Дякую вам.
Бережіть себе і побратимів. Це був аеророзвідник 2-го батальйону 68-ї окремої єгерської бригади на позивний «Гусь» з нами на прямому зв'язку.